На початку другої сесії Коростенської міської ради сьомого скликання міський голова Володимир Москаленко привітав з присвоєнням почесного звання «Заслужений працівник сфери послуг України» Віктора Вигівського, начальника першої дільниці телекомунікації. І усі присутні радо привітали Віктора Васильовича з такою нагородою. Проте на цьому, здається, єднання присутніх закінчилося, і більшість питань порядку денного сесії приймалося після досить бурхливих обговорень. На початку сесії з заявою виступив депутат обласної ради Віталій Науменко, в якій просив депутатів розглянути питання стосовно прав на землю однієї з громадянок нашого міста і тим самим вирішити суперечку, яка виникла між цією громадянкою та одним з підприємств, що працює на території нашого міста. Заступник начальника відділу архітектури, містобудування та земельних ресурсів міськвиконкому повідомив, що це питання є в порядку денному і було вирішено розглядати його згідно порядку. Доповідь заступника міського голови Олександра Ясенецького стосовно програми економічного і соціального розвитку міста на дві тисячі шістнадцятий рік не викликала ані особливих зауважень, ані суперечок. Натомість довкола проекту міського бюджету на рік наступний точилися запеклі суперечки. Власне, перша частина надходження до бюджету також не викликала зауважень. Швидше за все через те, що депутати не розуміли, яким чином можна вплинути на кількість надходжень. Проте в плані розподілу коштів висловлювались різні думки. Двічі до трибуни виходив Володимир Боровков зі співдоповіддю як голова бюджетної комісії та як голова фракції В О «Батьківщина». Основний меседж – не вистачало часу для докладного вивчення проекту. Надалі потрібно більше.
Дело в том, что я хотел обратить внимание депутатов на, на, так скажем, на сам принцип формирования бюджета и обсуждения программы. Конечно, у нас данная ситуация, она не совсем стандартная. Нас только выбрали и дали вам там три недели на то, чтобы вы вошли в тему. Не получится никак. Поэтому мы пошли на компромиссное решение перенести вот эти все более подробные обсуждения на начало следующего года. Хотя реально сначала надо обсуждать предложения и просьбы, так скажем, распорядников коштів, тех, кто будет планировать какие-то свои программы, каждый в отдельности профильной комиссии обсуждать, сводить это в единую программу социально-экономического развития еще летом, о чем я уже говорил на бюджетной комиссии, что мы летом должны заниматься вот этой программой социально-экономического развития две тысячи семнадцатого года. А уже когда ее более-менее согласуем, тогда переходить к бюджету. И в вересне у нас уже должен быть проект бюджета. Это мы сейчас на Верховную Раду говорим, вот идиоты, они перед Новым годом, а мы кто?
У нас та же самая ситуация.
Депутати від фракції партії «Укроп» цікавилися, що станеться, якщо бюджет не прийняти. І, отримавши відповідь, що фінансування бюджетних установ відбуватиметься за нормами минулого року, вирішили наполягати на тому, що бюджет не потрібно приймати. Багато виступів стосувалися того, що депутати не були впевнені, що на такі комунальні підприємства, як Д Н Д «Яструб» та Творче об'єднання «Коростень Медіа», взагалі потрібно фінансувати з міського бюджету і чи саме в такому обсязі. В дискусії з цього питання виступила і директор комунального підприємства Т О «Коростень Медіа» Наталя Чижевська, представивши розрахунки, в яких йдеться, що фінансування відбувається не в повному обсязі, а лише частково і витрачається це фінансування на зарплатню в межах тисяча п'ятсот — тисяча шістсот гривень на одного працівника. Все решта – ліцензії, технічні засоби та комунальні витрати, в тому числі друк газети, зароблені кошти.
Фактична сума, яка, яку люди отримують на руки із цього мільйона, це шістсот дванадцять тисяч триста двадцять одна гривня. Все решта – це сплати так званих пенсійних внесків, соціальних, індексацій, військовий збір, інші платежі, пов'язані із виплатою соці-, заробітної плати. І якщо оцю суму шістсот дванадцять тисяч триста двадцять одну гривню ми поділимо на, е, кількість працівників і на місяці, то ми отримаємо тисячу шістсот двадцять гривень на одного працівника. Скажіть мені, будь ласка, і ці виплати нам гарантовані законом України, стаття сім, вісім, чотирнадцять про державну підтримку засобів масової інформації та соціальний захист журналістів. Е, це, це все прописано чітко до кожної, е, до однієї копійочки.
Після цього виступу було оголошено перерву, під час якої проходили подальше обговорення питання прийняття бюджету. Після перерви міський голова поставив питання на голосування і більшістю голосів міський бюджет, який ще теоретично неодноразово може і буде уточнюватись, особливо після прийняття нового податкового кодексу, був прийнятий. Слід відзначити, що депутатами висловлювались раціональні думки про те, що досконалого бюджету в умовах дефіциту коштів прийнято бути не може. Питання про затвердження регламенту роботи Коростенської міської ради сьомого скликання, положення про постійні комісії, затвердження апарату управління виконкому та створення ще кількох комісій пройшли без особливих обговорень і були всі проголосовані абсолютною більшістю голосів. Прийнято було депутатами рішення про те, що віднині продаж земельних ділянок комунальної форми власності буде проводитись на конкурентній основі, що призведе до підвищення ціни і сприятиме відкритості влади. На конкурсній основі відбиратимуть виконавців робіт землеустрою, оцінки земель і таке інше. Серед інших питань затвердили депутати перелік об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації в дві тисячі шістнадцятому році і можуть бути передані шляхом продажу у приватні руки.
Передусім, це вільні підвальні переміщення. Нарешті черга дійшла до питання, з якого розпочиналася сесія – затвердження технічної документації, встановлення меж земельної ділянки в натурі за заявою громадянки Пашинської. Навколо меж цієї ділянки виник конфлікт, і більшість депутатів, за винятком представників фракції партії «Укроп», наполягали на тому, аби перенести розгляд цього питання на одну з наступних сесій, а тим часом докладно і комісійно вивчити усі аспекти конфлікту. Виходячи з інформації секретаря міської ради, а в колишньому першого заступника міського голови Володимира Вигівського, взагалі поки що не вирішене питання, де саме чітко проходить кордон ділянки, яка загалом складає понад тридцять сотих. І цілком можливо, що ділянка громадянки Пашинської зовсім не потрапляє в зону інтересів підприємства, і конфлікт створено на порожньому місці. Депутати надали дозволи на приватизацію інших ділянок, зокрема тих, на яких вже є житлові споруди, і розглянули ще низку питань з розряду різне.